Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking. Душевно і зрозуміло про англійську мову. Поїхали!
I just want someone who's not afraid to hold me at night when the tears come.
Сьогодні поговоримо про інфінітив і як ним користуватися. Нам з цим буде доволі легко, тому що інфінітив існує як в англійській, так і в українській мові. Розглянемо. Як і в українській мові, інфінітив або безособова форма дієслова відповідає на питання, що робити або що зробити. Саме тому інфінітив вважається безособовою формою дієслова. Порівняйте, якщо ми скажемо «я хочу». Слово «хочу» показує, що хочу саме я і хочу в теперішньому часі. Якщо ми скажемо «ви хочете», слово «хочете» підкаже нам, що це ви хочете і теж в теперішньому часі. Якщо ми скажемо «вони хотіли», хотіли показує, що це були ви або ми хотіли в минулому часі. Тобто дієслова вже е, мають у собі особу і час. В той момент, як е, інфінітив не має в собі ні особи, ні часу, тому він і називається безособовою формою дієслова. Для чого нам потрібен інфінітив? В цілому для тих же випадків, коли ми використовуємо його в українській мові. Наприклад, ми хочемо сказати «я хочу пити». Подивіться уважно на це речення, де у нас тут знаходиться інфінітив, тобто дієслово, що відповідає на питання, що робити або що зробити. Так, це слово «пити», тому що слово «хочу» відповідає на питання, що роблю, хочу. Якби не було інфінітиву, наше речення звучало приблизно би так: «Я хочу п'ю». Звучить не дуже. Набагато краще «я хочу пити», «я хочу що робити або що зробити». Так само і в англійській мові. Якщо ми хочемо сказати «я хочу пити», англійською це звучатиме «I want to drink». Щоб утворити інфінітивну форму, перед самим дієсловом в інфінітивній формі нам потрібно поставити часточку to. Наприклад, речення I want to drink. Я хочу що робити? Пити. Інші приклади. I need to go. Мені потрібно йти. Що робити йти? She wants to say hi. Вона хоче що зробити? Сказати привіт. Таким чином, здебільшого, там, де в українському реченні є інфінітив, там же є сенс ставити інфінітив і в англійській мові. І ще корисностей. Інфінітив може стояти після прикметників. Наприклад, This information is important to know. Важливо знати, що робити, знати цю інформацію.
Також інфінітив може використовуватися як причина. Напевно, у вас були такі випадки, коли ви думали, а як же мені сказати фразу по типу «Я піду в магазин, щоби придбати продуктів». Тут нам теж знадобиться саме інфінітив. I will go to the shop to buy some products. Саме так. Інший приклад з інфінітивом причини. I go to school to study. Я ходжу до школи, щоби навчатися. Користуйтеся інфінітивом причини, щоб показати, навіщо щось відбувається.
Seriously, you have to stop doing that.
І наостанок, друзі, коли інфінітив використовується без частинки to. По-перше, після модальних дієслів, таких як must, should, can. I can go. You must not talk here. We should leave. Зверніть увагу, нам потрібно піти. Що зробити піти? Це все ще інфінітив, але вже без частинки to. Також інфінітив без частинки to ставиться після таких слів, як make або let. You make me feel happy. Або I will let you stay here. І щоби краще потренуватися, давайте подивимося на ці речення українською і в коментарях напишіть, будь ласка, як би ви сказали їх англійською мовою. Я хочу поїхати додому. Нам потрібно знати точний час. Я приходжу сюди, щоби навчатися. Він хоче спати. Дякую за увагу, друзі. На цьому це все. Сподіваюсь, це відео було корисним, а головне зрозумілим. Пишіть у коментарях, які теми вас цікавлять. Я постараюся зняти на кожну тему відео. І пишіть свої загальні враження про такі відео. І до зустрічі у наступних відео.